Йдемо далі. <coughs> Вибачте. Біжать з українсько-польського кордону до столиці, збирають кошти на реабілітацію українських бійців. Наші ветерани перейняли естафету у нідерландських військовослужбовців, які за два тижні червня здолали дві тисячі кілометрів з Гааги до України. Благодійний забіг, мета якого збір коштів для наших воїнів, влаштували королівські морпіхи. Як зустріли марафонців у Рівному, розкажуть мої колеги.
Один з учасників міжнародного маршу «Місія Київ» долає останні метри до Рівного.
Героям слава!
Понад сімдесят кілометрів від Луцька до Рівного спортсмени пробігли за півдня.
Сили, та от подивіться на цих всіх людей, вони надають нам сили, мотивації, тому що ну, це неймовірно, от коли така підтримка і ти просто біжиш на емоціях.
Чернігівець Олександр Мірошниченко та ще двоє українських ветеранів перейняли естафету від військовослужбовців із Нідерландів. Ті за два тижні здолали понад дві тисячі кілометрів до кордону з Україною.
Це рюкзак, ось його передали нам голландські партнери, тобто ті четверо голландських ветеранів, які почали цей шлях з Гааги до Києва. Вони нам передали на пункті пропуску Ягодин, то ми прийняли у них цю місію.
Благодійний марш нідерландські морпіхи організували, щоб зібрати кошти на реабілітацію українських військових. За мету поставили сто тисяч євро і успішно її досягли. У планах наших ветеранів додати у скриньку ще тридцять тисяч євро.
Так, звичайно, скидають, і дивіться, вже нормально є. Вже нормально є в скринці, також є Q R-код, за яким ви можете перекинути на банку.
Позаду понад двісті кілометрів їх ветерани пробігли за три дні.
Ми біжимо естафетою по черзі. Зустрічають майже в кожному з прапорами, з аплодисментами, з підтримкою, з, з теплими обіймами. Клас. В дорозі дуже тяжко, але дякуючи вам, ми надихаємося і наповнюємося сил рухатись далі.
Ігор Романюк із Ічні добровільно доєднався до війська у сімнадцятому. З початком повномасштабного став на захист рідної Чернігівщини, нині за станом здоров'я зі служби звільнений.
Ми з хлопцями тримали оборону і займалися розвідувально-диверсійною діяльністю. Ось, і потім після звільнення Чернігівщини вже поїхали на Куп'янський напрямок.
До маршу доєднався і побратим бійців із Волині Юрій Центилевич. Десантник захищав Луганський аеропорт, у перші дні Великої війни боронив столицю. Згодом бився на Харківщині.
Були поранення осколочні ноги, контузія, П Т С Р.
Відновитися після кривавих боїв Юрію допоміг спорт. Нині він учасник ветеранської збірної України. Пробіг не один марафон.
Завжди реабілітація починається через спорт. І з правильним посилом рухатись і відновлюватись, і все вийде.
Учасників маршу підтримали і рівненські ветерани.
Ті, що роблять благе діло, збирають для таких самих військових, як ми, діючих, на підтримку фронту.
Е, Донати і такі акції треба проводити.
Загалом спортсмени мають намір подолати шістсот кілометрів. Фінішувати планують двадцять першого червня у Києві. Сьогодні надвечір їх зустрічатиме Звягель, а в четвер – Житомир. У кожному місті всі охочі можуть долучитися до цього міжнародного маршу. З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.